А він тут поруч. І це у нас тактильний контакт, що у нас рука далеко не летить туди, сюди. Ми себе відчуваємо постійно. От. І тепер, ставлячи, якщо у нас все правильно на зуби, ми робимо відстань між е, щелепами. От. Тільки відкриті долоні. Коли ми отак, по-перше, це багатьом не подобається.
Я понимаю, мне надо приучитися.
Це, я вже, я ж вже так шуткував, я кажу, це якщо приходять невдячні глядачі, то можна зіграти так. А, але чому? Це смішно, я так да, люблю жартома, легше йде навчання. Чому розкрита долоня? Тому що якщо ми хоч один палець починаємо закривати чи два, у нас ці стають твердіші. У нас майже в кулачок це стає, у нас суглоби е, починають напружуватися.
Угу.
Коли у нас розкрита долоня, у нас кожен палець відклеєний один від одного. У нас тоді буде м'який, легкий, да. І ви нічого складного, це перші кроки, вони складні, потім ви це інтуїтивно будете робити. У вас рука, ніби ви, е, скажімо, помили е, руку і стряхаєте водичку. Отаке, от, воно має отак, кожен палець окремо. От. І він таким чином, ви тільки на себе ви будете робити, да, і що у вас пальчик буде сюди в щочку прилітати.